Всім привіт, друзі! Ви на каналі RoMax Fishing. Сьогодні ми приїхали на дуже відому спортивну водойму спортивну. Трохи пізніше я вам розповім, що це за водойма. Ну, так хочу сказати, що тут рибка водиться, ну прям менше 5 кілограм, дуже рідко попадається. Рибка велика, от, різна є риба, і карась є, і короп є, і амур є. Позаду нас ви бачите, скільки ми речей з собою привезли, це тільки на одну добу. Ну, щоб можна було комфортно рибачити, відпочивати та показати вам, яка рибка водиться в цій водоймі. Ну, а ми розкладаємося і будемо ловити. Поїхали! Друзі, ну ми позакидувалися. І у нас вже отакий перший сазанюра. Дивіться, як засікся. Зараз він трохи. Ой, за нижню.
Нижня губка.
Нижня губка.
Підбита трошечки. Все, флетик забрала.
Так. Так, підіймаю його, я витащу підсачку. Так, друзі, ну дивіться, ну це просто кабанюра. Це просто кабанчик у нас такий, ну десь кіл 6-7. У Вадіка. Ось отакий. Гарненький. Получився.
Да, красунчик.
Клюнув нас. Я був на підсакі. Вадік на тому.
Щастя переповнює.
Так. Оце вже крутяк. Так, ну що, друзі, ось отакий у нас гарний кабанчик. Зараз ми його трошки помочимо. Ще раз. Так, готово. Зараз пару фоточок зробимо і буде у нас контрольне зважування. Як я вам і обіцяв, друзі, ми зараз знаходимося на водоймі Орлеан. І це наша перша рибка, перша покльовочка в нас така капітальна, тому що до цього в нас клювали тільки карасі. І ось отакий у нас кабанчик клюнув. І ми його витягнули. Зараз ми йому обробимо ранку, зважимо і будемо відпускати. Отак от. Обробили йому ранку. Давайте зараз рибку нашу зважимо. Так, а ну підійди сюди. Так, ну що, як вважаєте, яка вага риби? Ну, я кажу десь вісімка. В нас ця звішувальна система 800 грам важить. І 8200 мінус 800 грам, це скільки? 7 6, 7, 7400, так?
Так.
7400. Так, ну дивіться, друзі, отакий красень на 7400 в нас клюнув. Так, ну що, давайте його відпустимо. Ой! Зараз, зараз. Попливеш в рідні стезі. Ой, він просто здоровий. Кабанюрка. Ну давай. Поплив.
Пішов красунчик.
Поплила субмаринка. Що хочу сказати. Ми на кінець промаркерилися, знайшли потенційні місця кльову, закинули нашу оснастку, це флетовська оснасточка, звичайно. І почали кормитися, і у нас з-під спомба клюнув отакий красень. Друзі, ну, емоції просто переповнюють. Так, давайте будемо перезакидувати. І поки пішов кльов, будемо далі ловити. Ну, до наступного включення. Поїхали. Друзі, а зараз прийшов час покормити рибку. <clears throat> Точечки ми вибрали. Зараз будемо годувати. Вечірній, так сказати, закорм. Накриваємо рибі стол. Так, ну що, рибку ми трохи погодували. Багато закидувати спомбів не буде, це ж не змагання. От. На вечір, в принципі, достатньо. А зараз я вам покажу, коротко розповім, що ми забиваємо в прикорми, в кормушки, во флети і чим взагалі кормимо рибку. Зараз. Так, друзі, дивіться. Оце намішав тут я прикормочку. Тут в нас пельчик 2-мм, конопля, помолотий тигровий горіх і додали трохи Робін Реду. От. В цьому відрі у нас також пельчик 2-мм. Добавив я сипуху тигрового горіху і перемолов на м'ясорубку коноплю. Ну, ось такий запах просто бомбезний. Я не знаю, камера не передає цей запах. По попапчикам розповім трохи пізніше. Так, у мене закормочна програма. Ось отакий мікс пеліцу. Тут йде 1 мм, 2 мм, 4,5 4 мм. Такий він all season. На стартовий закорм буде якраз. І от чорний пельчик — це у нас халібут.
Також сюди додав конопельку, тигровий горіх 50 на 50 помолотий і не помолотий, ну, круглий, звичайний. Так, Вадим, він ловить, тобто прикормлює ось такою сумішю. У нього також пельчик, сипуха різного кольору, теж конопелька, халібут, тобто таке. А во флетик він забиває ось отакий стік-мікс від Технокарп. Це що у нас? Це крильовий. Отаким чином ми все це робимо. Ну, зараз будемо, напевно, вечеряти, бо вже замихалося, понакидувалося, рибку погодували, поперезакидували, треба і самим поїсти трохи. Всім раджу до нас доєднуватися. Давайте разом повечеряємо, ну і подивимось, що ми впіймаємо ввечері та вночі. Поїхали. Друзі, тільки що клюнув такий паровоз. Це просто капець. Карасі отакого розміру, дивіться. Паровозять просто. Це ввечері вже у нас починається отаке Ельдорадо, і у Вадима вже клює. Подивіться, ну це капець. А клюнув на жовтенький попапчик і на тигровий горіх.
Ти фрикціон зовсім розпустив був. Він нас перелякав. <laughs>
Да. Ну, коротше, просто капець якийсь. Зараз ми його відчепимо, перезакинемо. Риба не дає просто-напросто, ну, повечеряти. Ось дивіться, отакий гарнюнький карасик клює. Но його багато, він нам не потрібен. Нам треба big fish. Тому карася ми відпускаємо. О. Ну, а самі перезакидуємо. Друзі, щось таке проклюнуло, але покльовочка була така прям дуже-дуже мала. Просто майже не було.
Делікатно.
Делікатно, так. Щось тянеться, ну, можливо, великий карась. Враження таке, що, ну, незрозуміло дуже.
Да. Підсак потрібен тобі, друже?
Так. Невеличкий тузик, напевно.
Так, ну що, друзі, що хочу сказати. Зробив вечірній закорм. І от уже клюнув маленький такий тузик, коробчичочок. До речі, клюнув на дуже цікаве оснащення. Зараз покажу, на дуже цікаву наживочку. Ось, до речі, на таку оснасточку дуже цікава. Це в нас попапчик і тигровий горіх. Ось отакий. Тільки покормили точечку, зробили вечірній закорм і вже отримали перший відгук рибки. А по рибці зараз вам покажу, що нам вдалося впіймати. Ось отакого розміру. Невеличкий. Отакий гарнюнький коробчичочок у нас дзеркальний. Десь так кілограм, може кіло 200, не більше. Навіть зважувати не будемо. Одразу ж відпускаємо в його рідну стихію. Що хочу сказати. Дуже радує те, що карасики з нашої точки відійшли. Вже менш вони попадаються. Зайшли на точку коропці невеликого розміру, але за невеликим розміром, ви знаєте, і big fish буде. Тому не гаємо часу, перезакидуємо і ловимо далі. А що з цього вийде і що ми піймаємо ввечері або вночі, дивіться далі. Поїхали. Друзі, це просто якийсь жах. На цій водоймі машкари та комарів просто туча. Якщо, ну на камеру ви бачите, з'їдають, ніякі спреї не допомагають. Мабуть, будемо виключати світло і сидіти без світла, тому що ну це просто капець якийсь. Друзі, зараз я вам покажу, як ми тут розмістилися. От, розібрали нашу палаточку, почепили отакий ліхтарик гарний, освіщає повністю всю нашу полянку з вудочками. Я вже зробив вечірній закорм. Вадим продовжує робити, закидує, перезабрасує, спомбить там нові приманки використовує. Ну, коротше, ми в стадії ще експерименту. Ми ще не знайшли, не підібрали такий ключик к рибі, щоб вона прямо от на одну і ту ж саму насадку вона клювала. Але зробили на ніч закорм, кажуть, що рибка на ніч підходить до берега. Дистанцію зробили невелику, тому будемо продовжувати ловити. Риба тут є, риба тут гарна. От. Тому будемо продовжувати ловити та кормити комарів. <laughs> Можна і так сказати. Ну, ви не переключайтесь і дивіться далі, що воно буде.
Друзі, в нас тільки що покльовочка була. І щось прям таке, ну, дуже важкеньке. Зараз будемо його закидувати в підсачку по можливості. Так, ну давайте я виключу камеру і допоможу Вадиму. Або не буду виключати. Покладу отак от.
Знайшов.
Єсть. Ой, та там капець якийсь, друзі. Це 100% амур. Десь кілограм на 10. Або більше. Так.
Їдемо.
Так.
Олюлечко. Олюлечко.
<laughs> Друзі, ну просто на всю люльку. Йо, подивіться, який розмір.
Амурчик. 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 У нього укольчик один, бля. Або давно коловся.
Друзі, ну щоб ви розуміли. Дивіться, мат короповий. Бачите, він на весь мат. Це капець якийсь.
Боже, яка торпеда.
О!
Опа.
Ви тільки подивіться на ці розміри.
Поросятка.
Дядько Вадим все ж таки вичекав його. Все ж таки він його дочекався. Сиділи карасі в нього, клювали, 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 клювали.
Так. Так, так, так.
Хо-хо. Ну це десь десятка. За десятку. Так, давайте будемо робити ставки, скільки ж він важить. Друзі, дивіться, який кабан. Ну це просто, ну, трофей. Напевно, сьогоднішнього дня. А, ну вже вчорашнього був у нас один трофейчик коробчук. І сьогодні, бачите, ось такий гарний у нас амурчик. Слухайте, ну вже, якщо б не люлька, ну, у мене просто-напросто б вже руки заніміли б його отак от на вісу держати. Слухайте, ну це торпеда, це субмарина. Так, давайте його важити і будемо відпускати. Дядько Вадим, що скажете?
10 є?
Та хотілося б вірити. <laughs>
Хотілося б вірити. Так, де наші?
В мене адреналін, я адекватно його вагу не оцінюю. Він важкий.
Адекватно ми вагу не оцінимо. Але я думаю, що також десь за десяточку. Кілограми. Блін, ну це субмарина, конечно, просто. Фух. Важимо. 9 і... Так, 10,2 кілограми. 9,4.
Да, десятки не добрали.
9,4 кілограми.
Але він дуже сильний.
Да, дуже потужна риба. Вадим його сам вполював. Взяв його в мат. Так, ну що, давайте швиденько його відпустимо.
Випускаємо.
Ось отак от. Друзі, зараз він трохи... О! Я ж сказав, що зараз трохи відійде. І все, і поплила.
Пішов як торпеда.
Слухайте, ну це прям задоволення. У нас, ну, не часто проходять такі покльовки, але вони є. Риба на точку встала. Вона їсть нашу прикормку, клює на наші наживки, на наші приманочки. Завтра ми вже зранку покажемо вам, на що в основному воно клює. Ну а ми продовжуємо далі ловити. Поїхали. У Вадіка поїхала палочка.
Побіг в сторону. Побіг, побіг.
Каже, що щось є. Я зараз на підсаку.
Невеличке. Невеличке. Мотає головою.
Так, ага. Ось воно там щось є. Так, я тут на підсакі.
Мабуть, такий коропчучок, як ми у Ромчика бачили.
А, ну це той, який, напевно, в мене попався.
Да, побіг далі по салону.
Да.
Боже. Це така
Так, це він. Да, такий тузик. Непоганий. Це той, що в мене тільки що клюнув.
маніпусечка. Не будемо жити.
Навіть важити не будемо.
Да, маніпусечка така.
Маленький такий карапчичочок.
Красивулечка.
Пішли в річку. Навіть не будемо його мучити.
Одразу відпускай. Все, поплила субмаринка. Так, ну що, перезакидуємо і ловимо далі.
Так.
Ранок обіцяє бути добрим. А у нас така от обстановочка. До речі, наготовив вже бомбочки на закорм. Зараз через 15 хвилин після перезакидування будемо закидувати он туди. Продовжуємо ловити. Поїхали. Друзі, наша рибалочка підходить до завершення. Ми закінчуємо рибалочку на водоймі Орлеан. Ви самі бачили, скільки рибки ми поймали. Але по цій водоймі це небагата кількість риби, яку ми виловили. Погода була не дуже гарною. Вчора крутило цілий день, сьогодні вранці невеликий дощик був, хмари були, то вітер сильний, вітер не вщухав, риби багато на водоймі. Підійшов тільки що охоронець, каже, що хлопці за два сектора подалі від нас стоять з корабликами, бачать рибу, бачать багато, але вона не клює. Ну, як ми і казали, підтвердження цьому є ось такі невеличкі покльовки. Але ми отримали задоволення, подубасили бікфіша. От, і коропець у нас був, і амурчик у нас був. В общем, відпочили ми на всі 100%. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, не забудьте підписатися на канал та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке ми знімемо для вас. Тримайте удачу за хвіст і всім до побачення!